Собі для роботи пиріжка, хочете, щоб він був у рідній фарбі, без підкрасів, а особливо, щоб був у кольорі. Продається Renault Kangoo, оригінальний заводський пасажир на протитуманних фарах, в рідній фарбі, без коцок. От, зверніть увагу на двоє розсувних дверей, один і п'ять дизель, дуже хороша комплектація, я написав. Мультикермо, оригінальне кермо, кермо не, не, не викрашене, механічна коробка передач. Сидіння не продавлені, не протерті, полочки зверху стоять. Ось так виглядає автомобіль всередині. Ззаді кляпа. Десь ви приїхали на природу, виставили, е, скажімо так, полочку відкрили, можна пообідати чи ще щось, яку зробити дорогу, коли дощик капає. Так. Це стандартна база, буває як і е, довгі бази, так і короткі бази. Акуратненький цілий автомобіль. І зараз ми цей автомобіль заведемо. Зараз вам заведемо, покажемо роботу двигуна. Так, гума зимова. Так, зараз відкриваємо капот. Двигун сухий, чисто працює, ніяких нарікань немає. Все по феншую. А саме основне цікаве — витрати пального. Витрати пального складають в районі п'яти літрів дизпалива. Високий кліренс автомобіля для бізнесу, для роботи. Такий автомобіль практичний і зручний. Кого цікавить, телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Компанія «Автобіз». У нас постійно різні автомобілі.